Вітаю! Мене звати Оля і я рада вас бачити в моєму новому відео, яке я знову записую, роблю на запит. Це був запит від моєї підписниці Тетяни. Я вам дуже вдячна за таку цікавенну <laughs> просто ідею. А запит був саме зробити відео про найпопулярніші парфуми серед швейцарок. Ну, мабуть, швейцарців також. Ось, і з чого я почала? Я почала з того, що попросила доньку, вона в мене навчається, ну, по нашому навчальній початковій школі, запитати у своїх вчительок, що, які парфуми носять її вчителі, вчительки, <laughs> жінки. І ось які відповіді я отримала. Одна з них любить Ланком, її улюблені це Trésor La Nuit. Інша любить Zadig Voltaire For Her і Lady Million. І ще одна, це тренер по спорту, вона також любить Ланком. Але вона не назвала, які саме парфуми, просто назвала бренд. Ось, тобто так, вибірково, скажімо так, в нас вимальовуються якісь такі а, солодко-фруктові і от у стилі Ланком, Ланком лідує так в цьому опиті парфуми. А, вік, так, щоб зорієнтуватися, цих а, молодих жінок, цих дівчат, від двадцяти п'яти до тридцяти. Ось, це щодо такого опиту в, скажімо так, серед, в, а, я не знаю, як буде в, в окруженні, серед тих, хто от, от поруч. Далі. Далі я пішла в звичайний парфумерний магазин і там взяла інтерв'ю у консультанта. Вона мені з радістю розповіла, які найпопулярніші марки продаються в їх магазині. Ви зараз почуєте, ну, я, звичайно, зроблю деякий ключовий перегляд, ви будете бачити зараз назви брендів. Тобто, щоб вам було зручніше, я все-таки пропишу, але там буде чутно, що вона називає, як найпопулярніший бренд. Ну, дивіться, зараз поставлю кусочок.
Les cinq les plus vendus, euh, on va dire mondial. Alors, je dirais premier, euh, on va dire La Vie est Belle, donc celui-là. Ça, je dirais vraiment que c'est un des premiers. Euh, après, on aurait le Libre de Yves Saint Laurent qui serait en deuxième, euh, normalement.
Угу.
Euh, il y a le Black Opium, Jean-Paul Gaultier, euh, je dirais Carolina Herrera aussi.
Good Girl?
Euh, Good Girl, tout à fait.
Угу.
Euh, qu'est-ce qu'il y aurait encore? Ouais, après, c'est un petit peu. Il y a Valentino aussi qui a eu énormément de succès. Euh, le Voce Viva. On a aussi également le Prada de Paradoxe qui a eu énormément de succès aussi.
Угу. А, Nouveauté, c'est nouveauté.
Nouveauté, oui.
Угу.
Aussi. Euh, bon, après, bien sûr, des classiques bah, comme euh, One Million de Paco Rabanne.
D'accord.
Donc, c'est vraiment un petit peu aléatoire, hein. Il n'y a pas forcément. Euh, je dirais vraiment, les, ceux qui se vendent le plus, c'est vraiment euh, ceux-là.
Угу. D'accord, merci.
Voilà, merci.
Отже, ви почули, що знову звучить Ланком як бестселер, а, тобто La Vie est Belle б'є всі рекорди, потім це Yves Saint Laurent з Libre і з Black Opium, а, це знову звучить Lady Million. Щодо Guerlain. Щодо Guerlain, я запитала, а чому не звучить Guerlain, невже така, такий класичний бренд не користується популярністю? Вона сказала, що приходять за Guerlain лише дійсно прихильники, які весь час купляють цей бренд. І м, загалом це такі вже літні жінки. А, але зроблю таке зауваження, що, звичайно, це також навіть моє опитування дуже суб'єктивне, тому що ціни у офлайн-магазинах дуже високі. От, ну, мінімум на тридцять, а й то на п'ятдесят відсотків вище, ніж можна щось придбати онлайн. І на те, що я бачу, що дійсно більш такі літні жінки приходять і дійсно купляють у парфумерних магазинах і косметику, доглядові засоби і парфумерію. Можливо, це пояснюється тим, що в них нема звички оцих онлайн-покупок, а можливо, вони просто більше довіряють, коли перед ними жива людина-консультант, а не якийсь сайт. Можливо, це просто от, дійсно культура робити покупки як такий, скажімо, віковий, вікова ознака. Можливо, це я так собі пояснюю. Тому, наприклад, мама мого чоловіка, вона також, вона завжди купляє тільки офлайн, як я їй там <laughs> не намагаюся заангажувати те, що онлайн дешевше, але вона офлайн, вона купляє офлайн, вона любить поговорити, щоб їй щось запропонували, вже продавці знають своїх таких клієнтів. Тобто їм, вони готові навіть переплачувати за оце спілкування з консультантами.
Так, надалі. Далі я пішла в бутік до Марі, там, де я купляю часто свої нішеві парфуми, звідти я вже робила а, свої декілька оглядів для вас. Ви можете знайти, я прикріплю відео, де робила огляд якихось новинок і нових для себе парфумів. Ось, і попросила її сказати, що ж вона <laughs> продає найбільше. Зараз ви також послухаєте.
Les trois maisons les plus populaires ici, c'est Pierre Guillaume pour l'originalité des compositions. Ensuite, Initio pour la qualité des parfums, le sillage, la présence et son côté euh, très sensuel. Bien évidemment, Parfums de Marly, qu'on ne présente plus hein, pour la qualité de ses essences. D'ailleurs, Delina reste un de mes best-sellers pour les femmes. Chez Initio, ce sera le Oud for Greatness. Et dans la collection Pierre Guillaume, et de loin, le fameux Le Musc et la Peau, qui reste quand même un parfum très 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 addictif. Voilà mes trois maisons best-sellers. Le parfum le plus populaire pour les hommes, ça reste toujours le Layton.
Отже, це був нішевий а, бутік. І, а, до речі, а, незважаючи на те, що він розташований в доволі такому невеличкому містечку, в неї дуже багато клієнтів, особливо на, на свята. Тобто люди, вони готові віддавати досить великі гроші за нішеві парфуми. Хоча, повторюся, що якщо піти в офлайн-магазин і порівняти ціну на нішу і на люкс у звичайному парфумерному, то цінник один той самий. Наприклад, за Герлен там просять сто вісімдесят так, франків, і нішевий флакон буде коштувати десь так само. Тобто великої різниці нема. Тобто, якщо людина трошки більш якось цікавиться парфумом, парфумерією, щось їй більш цікавеньке таке хочеться оригінальне, то для них це не проблема піти в нішевий бутік і потратити а, такі самі або трошки більше гроші за щось більш цікаве, оригінальне, або навіть там трендове, модне, не знаю. А ось, що ж продає <laughs> Марі, ви вже почули, також я вам пустила а, переклад, що це а, від Initio Oud of Greatness, а, це Деліна, що не, не дивує, і це П'єр Гійом. П'єр Гійом користується популярністю і особливо а, а, цей, а, господи, я забула назву, зараз вам напишу, мускус та, та шкіра. А, і вона сказала, що а, Це продажі П'єра Гійома, особливо цього парфуму, стано, складає велику частку взагалі її продажів, як не дивно. Ось. Ось так. Ось такі в ніші предпочтення. Як буде предпочтення? У швейцарців. Що ще? Що я помітила, коли я приходжу, наприклад, до бутіка нішевого, я помітила, що вони дуже полюбляють парфумовані свічки, парфумовані санітайзери для рук, парфумовані гелі для душу. Ось це вони прям, прям дуже-дуже люблять. А, а для освіжувача, не освіжувача, а як це? Room spray. Тобто для приміщення аромати. Ось, ось такі тенденції. І останнє відео зараз вам покажу з універмагу. Я спеціально нарешті доїхала до цього люксового універмагу. Я б це відео зробила набагато швидше, але мені треба їхати а дуже далеко, ну досить далеко, в інше місто, якесь велике, де є цей люксовий універмаг. Я сподівалася там познімати, але мені познімати не дозволили. Зараз я про це вам у відео розкажу. Але я все одно, все одно спитала продавців, вони мені прокоментували, що ж вони продають найбільше. І тут взагалі ніяких сюрпризів, ну, окрім одного парфуму, який не, не такий, щоб аж популярний. Але він виявився серед бестселерів, але зараз ви з останньої частини відео все дізнаєтесь. Я приїхала спеціально, щоб взяти інтерв'ю у продавців ніші хай-люксу у Глобусі. Це великий наш такий люксовий універмаг, але мені сказали, що вони забороняють там знімати, їм не дозволено. Вони охоче мені розповіли, що саме є найпопулярнішим. Тож вам розповідатиму зараз, що найпродава... що вони продають найбільше у люксовому універмазі, але, на жаль, познімати і показати вам полички не зможу. Найпопулярніше у Тома Форда це Fucking Fabulous, <laughs> як сказав продавець, через назву приходять і питають, що ж це таке, чим воно пахне, хочу понюхати, ну і купляють, бо воно таке розхайповане. Oud Wood, Lost Cherry і Soleil Blanc Eau de Parfum. Так, це з Тома Форда. А далі я пішла в такий ем, настійку, де всі-всі там нішеві парфуми, які в них представлені, зібрані, і продавець мене <laughs> зовсім не здивувала і назвала такі вже банальні, розхайповані, але нам усіма улюблені парфуми, як у Кріда це Aventus, у Горджана, звичайно, Бакара. Причому я спитала, в якій концентрації, вона сказала, купляють всю, будь-яку концентрацію, просто вона найпопулярніша. У Булгарі з таких чорних великих флаконах їх преміальна лінійка — це Тігар. Саме ось вона сказала, бестселер — це саме цей парфум. І у Ксержов це Ерба Пура. В Касамараті купляють, але набагато менше, а от Ерба Пура просто бестселер. Ось так. Тобто <laughs> нічим таким вони не здивували. Ось так в нас у цьому люксовому універмазі такі справи. Так що, ну, інтерв'ю не вдалося, але <laughs> я вам переказала. Ось, <laughs> ось такі, а, такі, такі репортажі в нас вийшли, така статистика в нас вийшла, тобто нічого такого шокуючого. Думаю, що ви нічим, нічим я вас не здивувала. Тенденція така, думаю, що більш молоді дівчата люблять солоденьке. Від них дійсно, знаєте, коли я проходжу повз компанію молодих дівчат, від них, правда, ну, пахне оцею солодкістю, такою характерною солодкістю, як у Saint Laurent, Lancôme. Тобто тут для мене геть-геть не стало сюрпризом. А в такі, скажімо, дами <laughs> постарше, постарше у віці, вони полюбляють цитрусові. Я дуже часто ловлю цитрусовий шлейф, цитрусово-ванільний шлейф, якісь такі тонкі ванілі, пачулі. От пачулі, я здивована, що ніхто з продавців не згадав щось з пачулі, бо пачулі такі, знаєте, як у Reminiscence, наприклад, або навіть такі прикопчені пачулі, які м, щось нагадують такі по характеру шалімар, але це не шалімар, ну просто в ту сторону. Я, наприклад, у супермаркеті від таких жінок п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відчуваю досить часто, але що цікаво, я декілька разів питала, я не соромлюся, я кажу, мені дуже сподобався шлейф, сказати комплімент. Зазвичай дами так, їм це приємно, вони посміхаються, починають відгукуватися на компліменти, але <laughs> жодна з них не, я питала десь три-чотири рази, жодна з них не згадала, що саме це був за, за парфумом. Ось, а, ну, тобто, тобто так. В місті великому, коли я гуляю, я не сказала, що я дійсно от ті парфуми, які були названі, так там або Бакара, або Ерба Пура, що я дійсно ловлю ці шлейфи. Ні. От скоріше я знову ловлю оці якісь а, такі а, люксові солодкі, як а, як у Lancôme або Yves Saint Laurent. Цього дуже, дійсно, дуже-дуже багато. Або щось таке спецієво-удове, от коли в великому місті. Тому, можливо, це пояснює, що серед нішевих, ну, хай, хай люксу, скажімо так, бестселерів виявився оцей Bulgari Tygar, він такий спецієво, якийсь такий східний, в ньому є щось таке. Ось такі тенденції <laughs> у користувачів парфумерії Швейцарії. Я сподіваюся, вам було це відео цікаво. Робіть мені ще цікаві такі запити, це надихає. От це прям було дуже цікаво, знаєте, ходити, розмовляти з консультантами, робити такі маленькі інтерв'ю. Так що побачимося з вами у коментарях і дякую, що були зі мною. Бережіть себе, бувайте!